Як я варю завіси? Для початку беремо частину, яка буде на коробці. Тут у нас мама буде на коробці розполагатися. Е, Вирізаємо пластину товщиною шість міліметрів на два міліметри коротше, ніж сама завіса. От. І приварюємо її тут. Це я прихватив тільки, зараз будемо обварювати все тут. Повинно вийти щось схоже на оце ось. На пластина буде е, устанавливати е, зазор, тобто підйом дверного полотна на завісній стороні по відношенню до коробки. Далі з сорок п'ятого або п'ятдесятого кутника товщиною чотири міліметри виготовляю такі от два підсилювачі, на які будуть приварюватися завіси на дверному полотні. Виготовляю їх також відповідно на два міліметри коротшими, ніж частина завіси. Розмічаємо профтрубу, на якій будуть завіси приварені. От. І робимо таку от зарізку для нашого підсилювача. На зовнішній стороні чотири міліметри вирізаємо на товщину нашого підсилювача. На внутрішній стороні сім міліметрів. Це щоб компенсувати оце от скруглення. Оце ось. Тобто, щоб у нас став підсилювач заподліцо по зовнішній стороні. І це все ми діло вварюємо. Обов'язково після того, як уварили наші підсилювачі, треба підрихтувати профіль, тому що обварили і його потягнуло. Рихтуємо і зачищаємо. Ось так от відрихтували, зачистили і маємо ось таку ось заготовку нашу. Так, ось каркас у нас полотна вже готовий. Зараз будемо приступати до приварювання завісів. Тепер ставимо по краю нашої, так сказати, нашого дверного полотна заподліцо тут, виставляємо профіль отакий от рівний, обов'язково рівний. От. Е, далі беремо, кладемо дванадцятий квадрат, прикладаємо до профіля впритик і прикладуємо нашу завісу. І робимо дві прихватки з цієї ось сторони. Отсюда. Ось отсюда. Отута і отута. Робимо прихватки і обварюємо. Ось отак от поставили прихваточки. Опа, раз, опа, два. І зараз будемо пекти, обварювати. Але перед тим, як обварювати, обов'язково одіваємо маму, щоб не засирати окаліною робоче поле завіса. Обварили, зачистили. Обов'язково перед приварюванням другої частини завіса ложимо какулю всередину. Отак от. Вставляємо необхідні нам зазори.
Одягаємо завіси на місто. Робимо прихватку по зовнішній стороні. Перший обвар робимо з іншого боку від, від прихватки. І обварюємо зовнішню сторону. Маємо отакий от результат. Все готове. Можна варити лист. Але це ще не все. Уже потім, коли ми приварили лист, додаємо ще отут поточки нашого, до нашого підсилювача. Тобто прихватуємо лист до підсилювача. Решт маємо такий ось результат. Все мощно, все надійно. Якщо є бажання, можна ще отут до листа приваритися. Но я цього не люблю і не сторонник. Чого? Того, що можна зробити перегрів листа і появиться тут пузо або яма. От. А так все чотенько, акуратненько, нічого торчащого, ніяких швів. І все.